Я вітаю вас, хто залишається на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у найближчі хвилини ми говоримо про те, як Україна готується до чемпіонату світу з перегонів на човнах. На човнах. Гість програми Віктор Шемчук, президент Національної федерації водно-моторного спорту України, народний депутат України. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня вам.
Пане Вікторе, вже невдовзі, от в кінці місяця Україна буде приймати чемпіонат світу з перегонів на човнах. От ми бачимо тут картинку в нашій студії. Чому в Тернополі, власне, і як вже готуєтеся до чемпіонату світу?
Ну, я вчора ввечері повернувся з Тернополя. Я сьогодні хотів би повідомити всім, що Тернопіль готовий до проведення чемпіонату світу з водномоторного спорту. Я колись уже розповідав про те, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вперше і, на жаль, в останній раз на території колишнього Радянського Союзу пройшов чемпіонат світу з водномоторних перегонів, і він проводився у, саме у Тернополі. Минулого року Національна федерація водномоторного спорту України і Тернопільська міська рада поновили цю традицію проведення міжнародних змагань на Тернопільському ставі. І у цьому році ми вибороли право провести чемпіонат світу з водномоторних перегонів. Цьому, звичайно, передувала велика робота і передувало те, що минулорічний чемпіонат Європи в Тернополі було визнано одною з кращих подій світового водномоторного спорту.
Оскільки на сьогодні команд вже готові приїхати в Україну, і які конкуренти? Тому що ми знаємо, українська команда була чемпіоном світу в класі Evolution, Суперспорт в різні роки. Чи готові підтвердити свій статус і з ким будете боротися за медалі?
Знаєте, класи тих змагань, які будуть проходити в Тернополі, трошки інші. Там буде проведено чемпіонат світу в класі еф п'ятсот. Ви бачите ці фотографії зараз, ці човни на наших екранах. І в класі джей ті двісті п'ятдесят також паралельно буде проводитися в Тернополі Кубок мера Тернополя, розіграш Кубку мера Тернополя в класі Т п'ятсот п'ятдесят. Це різні класи суден за своїми розмірами і потужністю. Також буде проведено Кубок Східної Європи в класі ер ен дві тисячі. І крім цього всього, вперше в історії України, вперше в історії Національної федерації водномоторного спорту України в Тернополі пройде першість з аквабайку, український чемпіонат з перегонів на аквабайках. Тому, звичайно, будуть приймати участь і українська команда, звичайно, будуть приймати участь українські спортсмени в всіх чотирьох класах цих змагань.
Тільки українські спортсмени за український дух, так?
За...
Чи, чи
Так, так, так. Але крім цього, у нас на сьогоднішній день зареєстровано уже близько шістдесяти команд із, за останніми даними, дев'яти країн світу, які будуть приймати участь в чемпіонаті Європи із, скажімо так, із екзотичних країн, тих, яких ми не звикли бачити. У нас є певний перелік команд, які щорічно приймають участь. Це і представники Італії, Німеччини, Прибалтійських республік, Україна, Росія. У нас зареєстровані представники, велика спортивна делегація з Південно-Африканської республіки, які будуть приймати участь в цьому році в змаганнях. Звичайно, Ми будемо раді бачити і всіх наших ближніх сусідів Східної Європи. І наші змагання в цьому році відзначатимуться тим, що всі найбільші, всі найпотужніші, всі найвідоміші спортсмени, які приймають участь в цих класах перегонів, вони будуть представлені в Тернополі. Наприклад, у класі еф п'ятсот, це клас Формула п'ятсот, це формульний клас, який відзначається досить великими швидкостями на воді, і досить високим рівнем організації і досить небезпечний клас. Із шістнадцяти існуючих світових команд, які приймають участь в чемпіонаті світу, п'ятнадцять підтвердили свою участь в чемпіонаті в Тернополі. Це досить високий показник.
От сьогодні довелось прочитати інформацію, що чотири спортсмени із Конго, які приїхали на Олімпіаду в Лондон, не повернулися додому. Так от ця команда з Південно-Африканської Республіки, вона приїде, дійсно, ви сказали, це екзотична країна, вона приїде конкурувати чи просто може залишитись, захочуть деякі спортсмени в Україні?
Ні, ви знаєте, ви знаєте, рівень життя у Південно-Африканській Республіці не є таким, як у Конго, тому порівнювати ці країни, напевно, недоречно, і команди ці недоречно. Ми дійсно раді, що з Південно-Африканської Республіки приїжджає команда, велика спортивна делегація, її очолює один з замісників міністра по спорту Південно-Африканської Республіки. Вони приїжджають для того, щоб продемонструвати свій рівень розвитку водномоторного спорту. Він у них досить високий, і у цьому році було заплановано проведення Генеральної асамблеї Міжнародного водномоторного союзу в Південно-Африканській Республіці, тому я думаю, що їх присутність на світових першостях і на міжнародній арені буде з кожним роком збільшуватися. Окрім цього, ми знаємо, що проводяться континентальні першості і в Південній Африці, в тому числі і високий дуже рівень розвитку спорту в Австралії, тобто в таких країнах, до яких ще ні наша команда «Український дух» поки не добралася, і вони поки що не добралися до нас. Але ми будемо продовжувати цю практику. Наприклад, минулого року ми виступали у Північній Америці, де стали чемпіонами світу, показали досить непогані результати. І ми будемо продовжувати розвиток водномоторного спорту в плані того, що будемо запрошувати іноземні команди приймати участь в змаганнях на території України, ну і самі будемо представляти Україну на інших континентах.
Вже неодноразово я вас запитував щодо, чи є, не, не є цей вид змагання конкурентом того, що відбувається тут в Київському морі, от нещодавно ми бачили. Ну, можливо, хто вперше бачить, нам того пояснити, так?
Ви знаєте, я вам поясню ситуацію. Ми абсолютно не є конкурентами. Це змагання, які проводяться на Київському морі, проводяться за згоди Національної федерації водномоторного спорту і з нашою участю. Вони також проводяться Міжнародним водномоторним союзом. Є просто різні категорії гонок. Одні гонки, які називаються комерційні гонки, де є більшим, скажімо так, комерційна складова цих гонок, інші ж гонки, яких більше є складова спортивна, проводяться Національною федерацією водномоторного спорту. На жаль, ми сьогодні не можемо представити нашого українського пілота в Формулі один, оскільки це дуже затратний проєкт, і навіть такий, скажімо, потужний проєкт, як «Український дух», який ми вважаємо локомотивом Федерації водномоторного спорту, не може собі дозволити утримувати команду Формули один. Однак ми до цього будемо прагнути, і, можливо, колись на Київському морі буде виступати і український спортсмен. З іншого боку, ми рахуємо недоречним такий затратний проєкт, як те, що відбувається в Вишгороді на Київському морі, тому що він вимагає великої суми грошей за право проведення змагань і проходить за сорок хвилин. Ми рахуємо, що більш доречним використання цих коштів з більш великим ефектом, так як це буде, наприклад, зроблено в Тернополі.
А це е, також комерційний проект, на ньому можна заробити чи ні?
Ні, ці проекти, ці проекти, які проходять в Тернополі, ті проекти, які проводить Національна федерація водномоторного спорту, не є комерційними, не є прибутковими.
Чи про- Поки що віддачі немає ніякої.
Що ж стосується, наприклад, якщо повернутися знову ж таки до Вишгорода, то е, ми не розуміємо, наприклад, Національній федерації водномоторного спорту, навіщо утримувати інфраструктуру для змагань, якщо вона проводиться один раз на рік. В крайньому випадку, е, в нас на прохання надати можливість провести на Київському морі змагання з Кубку України або національні змагання з водномоторного спорту, ми отримали відповідь від організацій, які експлуатують, скажімо так, цю водойму, про те, що проведення змагань на цих водоймах заборонено. Тому,
А в нас є команди, які готові там в національній першості виступати?
знаєте, національна першість України проходить у чотирнадцяти класах суден, в ній приймають участь понад п'ятдесят команд і спортсменів. Це самодостатній, скажімо так, проект, тобто там в кожному класі представлені українські спортсмени, які розігрують в три етапи чемпі... звання чемпіона України. В цьому році останній етап проводився в Києві і е, визначено чемпіонів України в кожному з чотирнадцяти класів. Окрім цього, в нас ще залишаються змагання за Кубок України, вони будуть проведені також в цьому році в Одесі. Тобто змагання, які на сьогоднішній день проводять Національна федерація водномоторного спорту, це змагання, які включають в себе весь комплекс для встановлення того, хто ж сьогодні в кожному класі в Україні найсильніший спортсмен у водномоторному спорті і хто стає переможцем Кубку е, України. Що стосується тернопільських змагань, то е, ми віримо в те, що разом із органами місцевого самоврядування в Тернополі ми зможемо зробити ці змагання традиційними. Ну, все буде залежати від рівня проведення змагань цього року. Я думаю, що буде можливість поспілкуватися і вам з мером міста Тернополя, який розкаже, яку велику роботу вони зробили по підготовці інфраструктури Тернопільського ставу і Тернопільської набережної для того, щоб ці змагання стали реальністю. Ми поставили минулого року досить високу планку рівня проведення змагань в Тернополі, і тому відступати далі нікуди. Тернопіль дуже серйозно готується до цих змагань, і ми б хотілося нам і мені, і меру міста Тернополя, і тернопільському губернатору, голові обласної ради запросити всіх бажаючих двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого серпня бути в Тернополі і розділити з нами радість тих змагань, які будуть на Тернопільському озері.
А вже на сьогодні, в принципі, от Враховуючи те, що там в готелях можуть бронюватися номери, вже відомо, що це цікавить там українців, можливо, закордонних наших гостей, чи ні?
Ви знаєте, минулого року під час проведення чемпіонату Європи в Тернополі кількість осіб, глядачів, які дивилися ці змагання, сягнула тридцяти семи тисяч в перший день змагань. Тобто сьогодні це популярні змагання, сьогодні модно бути в Тернополі на час проведення цих змагань, тим більше, що чемпіонат світу логічно продовжує цілу серію заходів, які проводитимуться в Тернополі. В першу чергу це День національного прапора, День незалежності України, потім два дні чемпіонату світу з водномоторних перегонів, які потім плавно перейдуть у святкування Дня міста. Тому в Тернополі буде цілий тиждень хороших заходів, хорошого настрою, хороших розваг. І я думаю, що багато хто в Україні буде гостем міста Тернополя на ці змагання, будуть нашими гостями на цих, на чемпіонаті світу. І ми з великим задоволенням представимо їм і велику культурну програму у місті Тернополі, і програму розваг, і програму для любителів туристичних походів, тому що в Тернополі є що подивитися. Дійсно, місто на сьогоднішній день з кожним роком стає все більше і більш привабливим для туристів. І я думаю, що ті, хто приїдуть, не пошкодують.
Пане Віктор, якщо говорити з точки зору складності тернопільської траси, я не знаю, як у вас це називається, траса, мабуть, так?
Так, так.
Якщо в Формулі один це там Монте-Карло, це по місту, там вона складна, сильно не розженешся. Тут вода, тут можуть бути хвилі, можуть бути навпаки. Тернопільський став, наскільки я чув, він там тиха вода, і це, наприклад, зручно для спортсменів, якщо я не помиляюсь, так?
Так, ви знаєте, ви абсолютно праві. Складність тих чи інших трас залежить на воді не лише від їх місця розташування, чи від самої, ну, скажімо так, структури цієї траси, чи від її форми, як вона буде побудована, ця траса. Дійсно, спортсмени-водномоторники розрізняють так звану швидку воду, тиху воду, на якій, в залежності від того, де знаходяться, як проводяться ці змагання, залежить і швидкість, і небезпека тої чи іншої траси. Наприклад, минулого року під час проведення чемпіонату Європи ми змушені були три години не могли пустити легкі класи, які розвивають велику швидкість, але є легкими, і вони дуже вразливі для хвилі вітру, тому що дійсно погода нас не балувала. В цьому році ми надіємося, що погода буде більш сприятливою, тим більше, що формульні класи, от Формула п'ятсот, це класи, які розвивають швидкість до двохсот кілометрів на годину на воді, є досить легкими, і на них також впливатиме і вітрова нагрузка, і хвилі, якщо вони будуть у Тернополі. Але ми віримо в те, що змагання пройдуть на високому рівні. Безпеку на цих змаганнях забезпечувати професійна команда яка має сертифікат Міжнародного водномоторного союзу. Це команда з Угорщини, які мають великий досвід роботи в таких складних умовах, в умовах чемпіонату світу з водномоторного спорту. Громадську безпеку забезпечують Міністерство внутрішніх справ і Міністерство з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області. Тобто рівень організації цих змагань відповідатиме всьому тому, що ви можете бачити під час проведення тих самих змагань, тої самої Формули один на суші в Монте-Карло і в інших країнах. Тобто вимоги такі самі високі до безпеки, як і в інших видах змагань.
А щодо тих стандартів або, можливо, здобутків, є в, в перегонах на човнах, наприклад, найкращий час фіксуєте там? Або попередні заїзди там, і так само, да, як в формулі.
Звичайно. Звичайно, ви знаєте, для того, щоб встановити порядок старту, тобто правила водномоторного спорту, вони якимось чином перегукуються із правилами перегонів на суші. Загалом, так, загалом проводиться кваліфікаційний заїзд для того, щоб встановити, в якому порядку будуть стартувати човни.
Кваліфікація є?
І той, хто займе кращий час, хто займе кращу позицію на старті, той буде мати деякі переваги під час самих перегонів. Тому, звичайно, що всі будуть прагнути показати найкращий результат з першого ж дня, тобто з двадцять четвертого числа, коли будуть вільні тренування, потім кваліфікаційні заїзди, двадцять п'ятого числа, починаючи з десятої години ранку, після тренувань почнуться перегони за звання чемпіона світу у класі джі ті двісті п'ятдесят, потім розпочнеться п'ятий етап чемпіонату світу у класі Формули п'ятсот. Після цього о дванадцятій годині почнуться перегони за Кубок мера Тернополя. Паралельно з цим буде проходити на іншій стороні водойми чемпіонат України з аквабайку. Тобто таке феєричне, чи як можна навіть висловитися, така водна феєрія чи водний фестиваль у Тернополі буде проводитися такий вперше, але сама програма буде настільки насиченою, що всі бажаючі зможуть протягом усього світлового дня, знаходячись на узбережжі Тернопільського ставу, побачити фактично всі категорії перегонів, які сьогодні є лідерами в світовому водномоторному спорті. Ну і долучитися до них, отримуючи задоволення від того, що буде відбуватися під час змагань.
Ми маємо завершувати нашу розмову. Ви особисто братимете участь у перегонах?
Ні, справа в тому, що я приймаю участь і вже двічі перемагав в чемпіонаті світу на інших категоріях суден. Це категорії Суперспорт і Evolution.
А помогти своїм колегам не хочете?
Ви знаєте, іноді здається, що бути в човні значно легше і простіше, ніж знаходитися на березі і спостерігати за гонкою, особливо коли в цих перегонах прийматиме участь українська молодь, юнаки віком там до чотирнадцяти років. Крім того, Проект «Український дух» представлятиме єдина дівчина-спортсмен Анастасія Лисенко, яка буде приймати участь в чемпіонаті світу в класі джі ті двісті п'ятдесят. Іноді дійсно хотілося б бути самому в човні, щоб менше переживати за те, як будуть розвиватися змагання. Однак в цих змаганнях ми представлені досить серйозно. Україна має хороші шанси на перемогу, і ми будемо бажати нашим українським спортсменам бути найсильнішими.
Дійсно, будемо тримати кулаки за українську команду. Дякую вам за розмову. Я нагадаю, що це була думка Віктора Шемчука, народного депутата України і президента Національного, Національної федерації водномоторного спорту України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.